Ти знаєш, куди зараз ми йдемо?
Я думаю, якась темна кімната.
А тут темно. Зараз покажу. Вау! Слухайте, це гримерка. Юра! Тобі подобається?
Ну да, така рок-н-рольна.
Рок-н-рольна. Плакати, плакати. Дуже багато різних плакатів. І, і відчувається так прям прикольно. А дивіться, який тут диван. <laughs> Хтось вже чи курив на ньому, чи що там, попіл кинув. Вентилятор. Юра, що ти вже всівся?
Слухай, ну, слухай, ну дуже зручно я тобі. Я тобі...
Що ти вже всівся?
А що мені?
Давай, давай працювати.
Ні.
Готуємося. Ні.
п'ятого липня. Зараз, зараз відпочиваємо, п'ятого липня будемо працювати.
п'ятого липня там. Скільки тут наліпок, дуже круто. Ну, взагалі, ця location, Юра, вона, ну, якби легендарна. Насправді тут дуже багато концертів а, проходить і буде проходити, і в них є все обладнання, ось така класна гримерка, тут вокалісти будуть, діджеї відпочивати, тут є столик, є стільці, є дзеркало, є вішачки. Все є. Все є, тільки треба зібратися. Коли, Юра?
п'ятого липня.
А де це? Де це ми зараз знаходимося?
Ну як це? В дуже класному місці.
Overflow Brewery!
Overflow Brewing.
Давайте, друзі, п'яте липня, а ми пішли працювати. Дуже багато у нас роботи.